Добрий день, малята! На вулиці холодно та морозець щипає нам щічки. Але зима є однією із прекрасніших пір року, тому що крім новорічних свят та веселощів є багато різних зимових ігор. А також в цю пору ми не повинні забувати про наших менших друзів, птахів та тварин. Сьогодні я розповім вам дуже цікаве оповідання Василя Сухомлинського «Чому Сергійкові було соромно». Настала холодна зима, запорошила снігом сад, літають над білим килимом пташки, тривожно пищать, бо нічого їсти. Зробили третьокласники годівницю. Щодня приносять корм, смажене конопляне сім'я, гарбузове та соняшникове насіння, а синичкам шматочки сальця в сіточках, щоб ворона не вкрала. Завтра неділя. Приносити корм до годівниці випала черга Сергійкові. Він із вечора приготував шматочок сальця, загорнув його в сіточку. У маленький мішочок насипав гарбузового насіння. Уранці, як тільки розвиднеться, понесу, думав Сергійко. Та вранці йому не захотілося вставати. Прокинувся Сергійко пізно, на дворі мила хуртовина. Куди я в таку непогоду піду, подумав Сергійко. Хуртовина вщухла аж перед вечором. Це ж усі дороги засипало снігом, та й синички сплять десь у затишку, заспокоював себе Сергійко, щоб не докоряло сумління. Коли стемніло, Сергійко подумав: за один день синички не загинуть, завтра хтось погодує. Уранці наступного дня вчителька підійшла до вікна і запитала, чия була черга вчора синичок годувати. Моя, сказав Сергійко і поблід. Молодець, Сергійко, похвалила вчителька. Дивіться, аж два шматочки сала повісив, ще й досі клюють синички. У класі стало тихо-тихо. Сергійко від хвилювання не міг перевести духу. Він чув, як у грудях б'ється серце, ось-ось вискочить. Йому було соромно підвести очі й глянути на вчительку.
Ось наше оповідання і закінчилось. А в мене до вас декілька запитань. Хто автор оповідання? Так, автор Василь Сухомлинський. А як звали головного героя? Так, Сергійко. А яке ж доручення отримали третьокласники? Молодці, да, поповнювати годівничку їжею для птахів. Що ж полюбляли найбільше синички? Сальце. А чому сальце ховали у сіточку? Так, щоб ворона не вкрала. В який день Сергійко мав принести корм? Так, в понеділок. А чому ж Сергійко зранку не пішов на годівнички? Бо прокинувся пізно і була хуртовина. Що ж зробила вчителька наступного дня? Так, похвалила, бо в годівничці було достатньо їжі. А як же Сергійко відреагував на похвалу вчительки? Так, йому було дуже соромно, боявся навіть глянути на вчительку. Ви молодці!